Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Канал я не закинув, була деяка робота, яку потрібно було зробити. І сьогодні поговоримо про розпродаж, який пропонує нам PlayStation Store. А саме великі ігри, великі пропозиції, економте до 75%. Давайте подивимося, що вони нам пропонують. Ось стартовий екран з пропозиціями. Спочатку давайте подивимося те, що є на головному екрані. Це Spider-Man, пропозиція тижня мінус 50%. Дуже багато буду згадувати про підписку, тому що багато ігор є в підписці. Тому давайте розпочнемо. Spider-Man Miles Morales, PlayStation 4, PlayStation 5. Мінус 50%, але є в підписці екстра. Тому це пропускаємо, тому що немає смислу викидати 850 гривень. Краще заплатити 300 чи 350 і отримати ще сотню ігор. Єдине, що б я розглянув, це Spider-Man Remastered. Це оновлена версія оригінальної першої Spider-Man. Ну, верніше, від Insomniac нової версії Spider-Man, але ремастер під PlayStation 5. Це гра, яка виходила для PlayStation 4. Зараз додали нові текстури, трасування променів, тіні, розширення. Коротше, все покращили. І гра реально на декілька десятків годин, тому за 1000, умовно 200 можна прикупити, не пожалієте. Якраз виходить скоро друга частина, тому якщо ви не грали і любите оці всі Marvel, супергерої, тоді однозначно рекомендую. І давайте переходити до великих ігор і великих пропозицій. Зразу відсортуємо те, що нам потрібно, а саме поставимо повна версія гри, тому що доповнення, пакети доповнень, персонажі, рівні і так далі мене не цікавлять. І тут буде суто моя суб'єктивна думка, що я грав і що б я міг рекомендувати. Resident Evil 4 — це ремейк культової четвертої частини про схиблених селюків. За 1200 гривень це непогана пропозиція, тому що я грав і там не 4-6 годин на проходження, а там більше 10, мені зайняло десь приблизно 13 годин. А якщо ви будете ще ходити, проходити на платину, тому я думаю, займе більше. Тому ціна плюс-мінус адекватна. Call of Duty — це преміум видання, ну так пише. Вона була в минулому відео, про яке я знімав, а тобто Summer Sale. І там, мені здається, була така сама ціна. Мені дана серія не сподобалась, верніше, оця остання частина. Якщо ви фанат, то я думаю, це вигідна пропозиція. Ви получаєте нову компанію і також мультиплеєр. Мінус 50%, 1200 гривень, я думаю, для фаната це нормально. The Last of Us Part 1 — це ремейк ремейку, ремейк ремейку. Коротше, була Оригінальна гра, яка вийшла на PlayStation 3, потім її перевидали на PlayStation 4, потім, мені здається, був ще якийсь ремейк, і тепер вже на PlayStation 5. Коротше, якщо ви її брали в роздачу, раніше роздавали версію для PlayStation 4, тоді краще пограти в неї, тому що раді графіки платити 1720 гривень, ну, я не бачу смислу. Якщо ви новий гравець, який не грав в жодну частину, знову ж таки краще розглянути не оцю оновлену версію для PlayStation 5, а для четвірки. Вона і дешевша, і там, ну, не так супер велика різниця. Як я б не любив котів, але гра мені не сподобалася. Але вона є в підписці, тому можете сміло оформити і попробувати. Call of Duty пропускаємо. Sekiro. Якщо вам подобаються Souls-like ігри, Dark Souls, Demon Souls і так далі, однозначно можете попробувати Sekiro. 1000 гривень. Одним словом, якщо ви фанат, тоді можете розглянути даний варіант. Відьмак Дикий Гін. Це мій фаворит. Я пройшов разів 3 на ПК, потім на PlayStation 4 і на PlayStation 5 оновлену версію. Підсадив дівчину, вона також пройшла, <laughs> отримала мені всі призи, вибила платину, тому я її рекомендував і на минулій розпродажі, і буду рекомендувати на цій. Тому варто придивитися, якщо вам подобається даний жанр. Resident Evil Village також однозначна рекомендація. За 600 гривень, мінус 50%, PlayStation 4, PlayStation 5. Класний шутер, менше хорору, але більше постановочних елементів, більше шутеру, як я вже і сказав. Можна дати шанс, гра мені сподобалася. Єдине, що я проходив на ПК, але тут на PlayStation 5, на консолях нового покоління також класна графіка, є трасування, всякі вібрації на геймпаді, тому варто розглянути. Це ми пропускаємо. Assassin's Creed Valhalla. Ну тут, якщо ви фанат великих світів, не маєте де потратити, не знаю, сотні годин свого життя, тому, напевно, купляйте. Пропозиція досить непогана, мінус 75% за 475 гривень. І якщо вам взагалі оця вся тематика вікінгів, Вальхали подобається, тоді, напевно, і гра сподобається. Мені не зайшла. Я пройшов Origin і Odyssey. Valhalla просто мимо пролетіла. A Plague Tale Requiem дуже класна в плані емоцій, сюжету. Геймплей лишився на тому самому рівні. Я пройшов і в кінці чую, як тече сльоза, тому що настільки класна пророблена історія, що яка закінчилася, ну там не буду спойлерити, але одним словом, закінчила першу частину. Тому ця гра, напевно, на рівні The Last of Us по емоціям. За 1000 гривень це класна пропозиція, тому що там знову ж таки на десятки годин геймплею, великі відкриті світи, класна графіка. Єдине, що якщо ви будете грати на 4К або на 2К, 60 FPS вам не підійде, тому що буде мило, тому що 60 FPS розрахований більше на 1080p. Чим більше розширення, тим більше мило. Тоді будете грати в 30 кадрів. Але 30 кадрів, скажу в виправдання, вони класні, вони плавні, як би це не звучало, оптимізовані, тому такі ігри від третього лиця ще можна грати в 30 FPS. Dying Light 2. Я в свій час грав в першу частину, не дуже сподобалося, але бачимо, що друга частина продається за 1000 гривень, мінус 50%, версія PlayStation 5, PlayStation 4. Знову ж таки, якщо ви чекаєте релізів, там Alan Wake, Spider-Man і так далі, немає в що пограти і не грали ще в дану гру, тут також на декілька десятків годин цікавий геймплей, який покращили ще з першої частини, приємна графіка, тому можна розглянути, який на який сюжет. Одним словом, можна спробувати. The Last of Us Part 2. Я б краще рекомендував дану гру купити, ніж першу частину, тому що це оригінальна гра, яка не була перевидана. Ну, вірніше, це версія від PlayStation 4, але на PlayStation 5 є підтримка 60 FPS і 4К. Класний сюжет, геймплей, графіка, в цілому все на висоті, це Naughty Dog. Я думаю, тут немає що говорити. Далі у нас йде Assassin's Creed Valhalla преміум видання, яке включає всі доповнення, мінус 70%. Тому я думаю, що якщо вам <laughs> не вистачає оцих 100 годин, які є в оригіналі, тоді ще 100 накиньте з цих всіх доповнень. І пропозиція мінус 70% досить таки непогана. Тому краще все-таки розглянути цей варіант, якщо вже розглядати Вальхалу. Реслінг, ну, не знаю, я забрав 2K22, яка була в роздачі. Трішки пограв, тому що всі ми пам'ятаємо QTB, реслінг, і це були такі приємні декілька годин ностальгії, але в цілому надовше мене не хватило. Це знову ж таки більше розраховано для таких відданих фанів. Переходимо на другу сторінку. Dead Space. Я вже про цю гру говорив на літній розпродажі.
І знову ж таки дали преміум видання на розпродаж за 1000, ну, 900 гривень. Гра класна, атмосферна, з елементами хорору, цікавий геймплей, всі моменти покращені. Якщо хтось не знав, це ремейк оригінальної першої частини Dead Space. Ну, важко сказати, гра крута, але ціна трохи зависока. За 1200 можна купляти. А так, вирішуйте самі. Gotham Knight, ну це просто дно, пропускаємо. Dead Island 2. Знову ж таки, це Deluxe Edition, яке 1750 коштує. Така сама ситуація, як з Dead Space. Гра класна, цікава, аналогів просто помочити зомбі з класною анімацією розчленування, аналогів немає. Але ціна краще, якщо у вас є змога взяти в оренду, зараз дуже оце все популярне, оренда аккаунтів і так далі. Далі у нас йде Call of Duty. Її давали в роздачу за 1000 гривень, не знаю, це вже стара частина. І раді сюжетки 1000 гривень платити не знаю. Я пограв по роздачі, пройшов кампанію, досить таки непогана, динамічна. Це ще та Call of Duty, де є багато динамічних сцен, але тут вже менше. Єдине, що тут прикольне, це що можна помочити русських. Знову таки, Відьмак, повне видання. Краще взяти це за 540 гривень з доповненнями, і ви просто будете кайфувати від масштабу, від графіки, від геймплею, від персонажів, від всього, якщо вам подобається такий всесвіт. Tekken, знову ж таки, для фанів. Мені не дуже подобається, я би надав перевагу Mortal Kombat. Dark Souls 3. Це звичайне видання за 750 гривень, це дорого, а преміум видання з всіма доповненнями коштує 2000 гривень. Краще почекати, коли буде преміум видання на розпродажі, і взяти його, якщо ви фанат Souls-like ігор, або підписатися на підписку і там вже, окрім сотень ігор, пограти Demon Souls, ексклюзив для PlayStation 5. Так, давайте швиденько пройдемося по іншим ще сторінкам. The Dark Pictures Anthology The Devil in Me. Вона була в минулій розпродажі. Скажу те саме. Пройшли з дівчиною всі частини, починаючи від Until Dawn. Оці всі інтерактивні хорори. Всі сподобалися, окрім The Devil in Me. Дуже слабка в плані сюжету, хорору і так далі. Тому за 600 гривень я не бачу смислу.
її купляти. Далі Conan, ну, я такого не граю. Bloodborne — це просто топ Souls-like ігор. За 324 гривні це просто майже безплатно. Однозначно рекомендую. Resident Evil 3 і Resident Evil 2 за 300 гривень. Однозначно, це версії PlayStation 4, PlayStation 5, де є покращена графіка, 60 FPS, мені здається, навіть є 120. Тіні, текстури, класний сюжет. Друга частина більше в такий хорор цілиться, а третя вже більше на динамічність. Тому частини класні, рекомендую. Давайте подивимося, що є ще на четвертій сторінці, і будемо вже закінчувати. Avengers. Ну, це я вам скажу так. Я пограв перші 2 години дуже динамічно, таке враження, ви дивитеся месників, де все літає, розбивається, ну, дуже динамічно. Далі починається класичний Ubisoft, грінділка, ну, просто маразм. Тому це дуже оманлива гра. Перша місія, може, перших дві класні, далі туфта. Навіть не розглядайте. Зараз Ubisoft вже її закривають і йде розпродаж тупо на всіх платформах. Там в Steam її продають за 50 гривень, а тут от 150. Далі у нас йде Assassin's Creed Ezio Collection. Класна колекція, де входить 3 чи 4 частини класичних асасінів. Єдиний мінус — це те, що тут немає 60 FPS. Якщо на Xbox, мені здається, є функція FPS Boost до 60, там є смисл брати оцю колекцію. На PlayStation грати в 30 не камільфо. Тому я би це пропустив. Assassin's Creed Origins. Це мені сподобалось, тому що, напевно, більше мені подобається ця тематика Єгипту, Греції, там, якщо говорити за Odyssey, но не Вальхали. І тут є по підписці, вона дається, але я би розглянув варіант Gold Edition, де входять всі доповнення за 560 гривень. Це класна пропозиція, якщо вам подобаються асасіни. Я її пройшов, отримав задоволення. Далі Need for Speed, ну, це таке. А також я би подивився в сторону Little Nightmares, класний платформер за 313 гривень. Мені більше сподобалося, ніж перша частина. Тут і краща графіка, і покращений геймплей, і оцей світ, в якому це все відбувається, і сюжетка краща. Ну, мені друга частина краще зайшла, ніж перша, тому також цю гру рекомендую. Бачимо, є новий Watch Dogs, Tom Clancy.
Ця гра в плані сюжету — це просто якась вакханалія. Ну, якщо вам хочеться подивитися на трасування променів, як воно працює на PlayStation 5, просто якогось відкритого світу, поїздити, постріляти, ну, класна пропозиція за 285 гривень, але врахуйте, що вона є в підписці, тому краще оформити підписку і вже там попробувати. Те саме стосується і Tom Clancy The Division 2. Далі є знижка мінус 80% на Metro Exodus. Однозначно рекомендую, ну, в теперішніх реаліях це, можливо, не дуже актуально, але подивитися на розруйновану Москву хто б не хотів. Рекомендую, гра класна, там ще є оце доповнення, оновлена версія для приставок нового покоління, де є трасування променів, швидкі загрузки, текстури, розширення, 60 FPS і оце все, що ми любимо. Assassin's Creed 3 також є в підписці, Resident Evil 7 також є. Є знижка на перший Little Nightmares, ну, я сказав, що вона мені не дуже сподобалася. Всякі знижки на старі ігри, Dragon Age. Ну, це ми все пропускаємо. Я думаю, це такі ігри, в які вже люди переграли. Також є знижка на Skyrim, ну, це просто легендарна гра, яку перевипускають купа разів. Але знову ж таки вона є в підписці, так само як і Far Cry, тому немає смислу ці ігри купляти. Так само і Final Fantasy, це все є там. Call of Duty, ну це стара гра за 660 гривень, ну я не знаю, чи там вже і мультиплеєр живий. А якщо живий, то вже там самі топи грають, читери і так далі. Сьома сторінка, я не думаю вже, що тут щось цікаве буде. Little Hope, ну знову ж таки, є в підписці. Я думаю, на цьому будемо закінчувати. Давайте ще раз перейдемо на пропозиції і подивимося, що тут ще є. Ще є тут Hogwarts Legacy. Не пам'ятаю, чи я на початку за неї казав, але є знижка мінус 30%. Якщо ви фанат фентезі, вам подобається оцей весь всесвіт Гаррі Поттера, ви перечитали книжки, передивилися фільми, тоді ця гра для вас. Класний геймплей, непогана графіка. Це все працює на PlayStation 5 просто ідеально. Мені в перші 10 годин було цікаво, а потім вже набридло і я закинув. Тому, якщо ви фанат, тоді ця гра для вас. А якщо ви десь просто десь чули, один фільм побачили, я думаю, вам ця гра не дуже сподобається. І давайте, що тут ще нам пропонують.
Далі ми вже за це все говорили. Тому буду на цьому закінчувати. Дякую, що подивилися відео. Далі буде цікавіше і відео будуть виходити частіше. Можете написати в коментарях, що ви прикупили на даній розпродажі, або що я пропустив, все це пишіть в коментарях. Також скажу, що я зробив предзамовлення на Alan Wake, на Spider-Man, на Cyberpunk і на Assassin's Creed Mirage. Якщо у вас немає можливості, а хочеться подивитися на ці ігри, пишіть, створю ігровий канал і будемо там проходити всі ці ігри. Тому, якщо вам, знову ж таки, буде цікаво, напишіть це в коментарях. А я буду закінчувати і дякую всім за перегляд і до зустрічі!